Дорогі друзі, всім привітики! Сьогодні я е, зроблю огляд своєї посилочки. Ми разом зі своєю е, подругою Оксаною замовили ці товари. Е, половину я, половину вона. Але більшість вона якось е, замовила. І що на нас перш за все дивиться, це ось такий е, вітамін Д три з К два. Чим він відрізняється від просто вітаміна Д три? Тим, що К два – це як генератор, е, який е, на своєму е, такому е, як прицепі доставляє Д три е, куди треба. Ну, от, наприклад, Д три потрібен де у нас? Кістки. Кістки. І ось в кістки він доставляє те, що треба. Це від, якраз вітамін Д три, К два. Тому він коштує дорожче, але він ефективніше. Також далі це моє вже замовлення піколінат хрому тисячу міліграм. Хочу, щоб у мене завжди цукор був у нормі, щоб менше хотілося жрати, тому що, ну, самі розумієте, ввечері часиків так шість-сім наступає жор. Чому? Не зрозуміло. І це я відчула після сорока років. Раніше якось такого жору не було. І щоб зменшити апетит, нормалізувати холестерин, цукор крові, також імунітет поліпшити, я вибрала ось таку преміум формулу. Рекомендую, почитайте і зрозумієте, чим ця біодобавочка так важлива для нашого організму. Далі. Далі покажу вже, що я замовила для себе. Ось дивіться, яка штука L-carnitine. Для тих, хто займається спортом, це доза така величенька, якраз три тисячі. І е, вона йде з добавкою е, апельсин манго. Е, і ось тут написано для, для тих, хто займається спортом, е, для швидкого метаболізму. Ось дивіться, тут е, у нас іде скільки? Тут іде чотириста п'ятдесят міліграм. Тому рекомендую, теж придивіться, мої любі, до цієї біодобавочки.
Взяла ось такий L-карнитин Orange Mango і Berry Blast, також з голубикою, ну, чи єжевіка, як воно там називається. Це два однакових препарати, але з різними такими добавочками. Буду їх споживати, коли буду робити навантаження. От, наприклад, іду на чешку, на озеро і вип'ю цей L-карнітин. Там іде нагрузка, навантаження на суглоби, на м'язи, і воно дуже все потрібне. Далі вже пішли такі препарати не мої, це замовила Оксаночка. L-аргінін – незамінна амінокислота, яка поліпшує жіноче здоров'я, чоловіче здоров'я, омолоджує клітинку зсередини. Теж тут гарне дозування п'ятсот міліграм. Беріть на замітку і почитайте про цей L-аргінін. Також Оксаночка у мене взяла ось такий препарат бетаїн, теж дуже такий потрібний бетаїн для організму, поліпшує якраз таки жіноче здоров'я теж. Primrose – це від таких початкових проявів клімаксу. Він поліпшує теж жіноче здоров'я, робить життя сексуальне більш насиченим і поліпшує лібідо. Але не тільки Primrose, це при кістах використовується, при інших жіночих таких захворюваннях. Дуже класна штука для жінки, прям, ну, саме те. Ну і ось такий набір вітамінів. Вітаміни від California Gold Nutrition. Тут такий склад поліпшений для чоловіків. І коштував він завдяки цьому замовленню близько п'ятдесяти гривнів. Зовсім недорого. А все чому? Тому що зроблене замовлення. І на кожне замовлення можна взяти пробний товар. І пробний товар буде коштувати на шістдесят відсотків менше, або на вісімдесят відсотків навіть буває. А це взагалі за безцінь, ці вітамінки. Також я залишу у шапці профіля свій код, той, що я роблю замовлення. Користуйтеся, і буде вам знижечка, мої любі. На перше замовлення аж двадцять відсотків. Якщо ви візьмете мій код, добавите, теж буде у вас знижечка. Тому рекомендую. Дивіться, продивляйтеся товари, без біодобавок в наш час ніяк. Ми потрібні допомагати своєму організму, боротися з навколишнім середовищем, з факторами навколишнього середовища, також з тим, що у нас там, ну, такі процеси відбуваються не дуже гарні в організмі. Тому це все треба поліпшувати вітамінками, мої любі. Цілую, люблю, ваша Людмила. До нових зустрічей!